Привіт, мої любі книголюби! Нещодавно Нобелівський комітет оголосив ім'я чергового лауреата Нобелівської премії з літератури. В світі літератури це дуже важлива подія, яку ми з вами, звичайно, не можемо оминути. Тим більше, що Нобелівська премія – це одна із найпрестижніших премій, про яку фактично мріє кожен письменник і не дарма. Адже після отримання такої премії його твори перекладаються на десятки мов, його починають запрошувати всюди, на телебачення, публікувати в різних журналах і так далі. Він отримав величезні гонорари, плюс він закріплюється, скажімо так, на сторінках історії, адже його ім'я в літературі тепер ніколи не зникне і воно буде щось важити. Фактично всі починають говорити про цю людину, всі починають його читати, всі починають розмірковувати над тим, а який же посил його творчості, чому він отримав Нобелівську премію, чому саме він, а не хтось інший. Власне, про це все ми сьогодні з вами і порозмірковуємо, адже, як мені здається, Нобелівська премія з літератури і сам комітет, який визначає лауреатів цієї премії, мусив би дуже виважено і обережно підходити до розгляду кандидатур і до нагородження конкретних письменників, оминаючи, звичайно, політичний факт. Адже всі ми так хочемо, щоб культура була поза політикою. Чи це можливо? Питання, звичайно, риторичне. Ні, неможливо. І самі лауреати Нобелівської премії, і сам комітет дуже часто вплутуються в різні політичні скандали, які дуже сильно підривають авторитет цієї премії і змушують нас із вами, звичайних читачів, та й не лише читачів, розмірковувати, а що ж зараз являє собою ця Нобелівська премія з літератури? Чи варто нам орієнтувати свої вподобання на неї? Чи варто нам довіряти свій вибір Комітету Нобелівської премії з літератури? І чи потрібна якась реорганізація, яка би змінила всю структуру і процес нагородження лауреатів? Тож, питань багато, всі вони дуже важливі, і про кожну з них ми з вами порозмірковуємо сьогодні. Як завжди, буде дуже цікаво, і поїхали! Серед усіх категорій з Нобелівської премії саме література найчастіше пов'язана з різноманітними скандалами. Тут все логічно, бо звичайній людині складно оцінити об'єктивність і справедливість вручення премій, наприклад, з хімії. Ці дослідження зазвичай засекречені і вимагають особливих знань, аби розібратися в тому, що ж такого відкрили ці науковці. З літератури все простіше, всі вміють читати, тому кожен може прочитати книгу того чи іншого письменника, якого нагородили цією премією, скласти своє враження і заявити: це було несправедливо, він нічого такого не написав, або це було геніально. Тож, давайте розберемося спочатку в тому, кому варто писати гнівні листи, якщо лауреат премії з літератури не задовільнив наших літературних очікувань. За добір номінантів відповідає Шведська академія, до складу якої входять 18 членів.
Далі, після формального відбору, всі заявки оцінює вже безпосередньо Нобелівський комітет, який засідає в цій же академії, він складається з 4-5 членів. Комітет оцінює заявки кандидатів і дає свої рекомендації Шведській академії. Фактично визначає, хто ж заслужив, а хто не заслужив на Нобелівську премію. І вже на цьому етапі виникають перші скандали, адже самі члени Нобелівського комітету дуже часто висловлюються суперечливо і фактично самі себе дискредитують. Так, до прикладу, у 2018 році вручення премії взагалі скасували через звинувачення в сексуальних домаганнях, що були висунуті в бік чоловіка членкині академії Катріни Фростенсон, фотографа Жана Клода Арно. А от з лауреатами Нобелівської премії все ще набагато цікавіше. Переможець 2010 року Варгас Льюіс, безумовно, є одним із найвидатніших романістів Латинської Америки. Але перш за все він є політиком. Він часто вплутувався в різноманітні політичні скандали, навіть отримав прізвисько «короля суперечок». Колись він був соціалістом, а потім переметнувся на бік правих і навіть балотувався в президенти Перу у 90-му році, але програв. Ну нічого, він отримав втішний приз – Нобелівську премію з літератури. У 2016 році Нобелівську премію з літератури отримав американський співак Боб Ділан. І тут здивувалися навіть найвідданіші його прихильники, адже ніхто, окрім Нобелівського комітету з літератури, не сприймали Боба Ділана як поета, ба більше кандидата чи претендента на Нобелівську премію. Здивувався навіть сам співак, адже абсолютно ніяк не прокоментував таку високу нагороду, ба більше, навіть не з'явився, аби її отримати. Тож вийшло якось незручно.
Нобелівський комітет полишив спробу повідомити Боба Ділана про вручення йому премії з літератури. У Шведській академії наук кажуть, що намагалися додзвонитися до співака та зв'язатися із ним електронною поштою, але поспілкуватися особисто з Діланом їм так і не вдалося.
Лауреат премії 2019 року австрійський письменник Петер Гандке відкрито заперечував боснійський геноцид на Балканах у 90-х. І він є також близьким прихильником колишнього президента Сербії Слободана Мілошевича. Сотні людей протестували за межами Швеції, і майже 60 тисяч підписали петицію з проханням відкликати премію, а уряд Боснії та Герцеговини, Косова та Туреччини офіційно засудили нагороду. У 2022 році ми з вами за вмиранням серця очікували на оголошення переможця Нобелівської премії з літератури. Навіть десь там сподівалися, що це може бути Сергій Жадан. А чому б і ні? Він і так отримав вже всі можливі премії, тому залишилася лише Нобелівська премія з літератури. Ну коли ж це мусить статися, так?
Колись, але не у 2022 році, бо Нобелівський комітет обрав француженку Анну Ерно, за якою тягнеться досить неприємний російський слід. Вона тяжіє до так званої великої руської культури і літератури, якою сильно захоплюється і навіть не приховує цього. Чесно кажучи, від всього російського мене вже верне. Тож давайте з вами перейдемо до цьогорічного лауреата Нобелівської премії з літератури. Сподіваюся, хоча б там не пахнутиме Росією. Та-да-да-дам! І Нобелівську премію з літератури цьогоріч отримав норвежець Джон Фосс. Це один із найвідоміших сучасних драматургів, п'єси якого перекладені більш ніж 40 мовами, але не українською. Єдиний твір Джона Фосса, який перекладений українською, це «Ранок і вечір», і вийшов він у 2007 році в єдиному своєму роді найкращому в Україні літературному журналі «Всесвіт», а переклала його перекладачка Ірина Сабор.
Загалом Фоссе став четвертим норвезьким письменником, який отримав літературну премію, але першим, хто пише нюношком, однією з двох офіційних письмових версій норвезької мови, яку говорить лише 10% жителів країни. Переважно це сільські жителі. Інша більш популярна форма букмол вважається мовою влади.
Я осмілюся стверджувати, що і цьогоріч все ж таки Нобелівська премія з літератури не змогла повністю відділитися від політики. Адже останніх кілька років вона нав'язливо пропихує в літературу, і не лише в літературу, а в суспільство, ідею підтримки національних меншин та пригнічених народів, про що і свідчать кілька останніх переможців, які, власне, і писали на цю тему, в тому числі і Джон Фосс.
Сюди ж можна зарахувати перемогу Світлани Алексієвич у 2015 році, що було явним політичним жестом, чи, наприклад, Абдулразака Гурна у 2021 році, письменника танзанського походження, який описував важку долю біженців.
Давайте так, Нобелівська премія з літератури ніколи не була політичною по своїй суті. Не знаю, погодитесь ви зі мною чи ні, але Нобелівський комітет, вибираючи того чи іншого письменника для отримання нагороди, намагався впливати на суспільство, на його настрої, або відчитуючи ці настрої, які популярні зараз, або прогнозувати настрої, які будуть важливі в майбутньому. Тобто таким чином скеровувати розвиток літератури, скеровувати розвиток суспільства в певному конкретному <laughs> напрямку. Тому очікувати, що раптом Нобелівська премія з літератури стане аполітичною, було б з мого боку дуже наївно, хоч справді мені б цього дуже хотілося. І я смію заявити, що Нобелівська премія з літератури, на мою думку, це не про літературу.
Це про суспільство, це про політику, це про актуальні теми, але орієнтуватися на неї як на визначника найуспішнішого, найпопулярнішого, найталановитішого письменника року я б не стала. Тому що, на мою суб'єктивну думку, є набагато більше письменників талановитих і більш вартих моєї уваги, які можуть мені більше дати своїми творами, аніж переможці Нобелівської премії з літератури. Сподіваюся, своїми висловлюваннями я не образила жодного переможця Нобелівської премії з літератури, якщо він подивиться це відео. Але так я вважаю. Що ви думаєте на цю тему? Чи довіряєте ви вибору Нобелівського комітету? Чи читаєте ви твори тих письменників, які отримують Нобелівську премію з літератури? Чи познайомилися ви з Ольгою Токарчук і Світланою Алексієвич після того, як їхнє ім'я прозвучало з вуст Нобелівського комітету, чи ви знали їх ще до цього? Поділіться своїми думками в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Дякую, що ви були сьогодні зі мною. Традиційно дякую, що ви підтримуєте мій канал своїми вподобайками і коментарями. Це для мене дуже важливо і мотивує мене робити все нові і нові відео для вас і шукати нові і нові цікаві теми. Якщо ви хочете поговорити на якусь конкретну тему, то пишіть в коментарях, я обов'язково розгляну ці теми, які наберуть найбільше вподобайок. Підписуйтесь на цей канал, якщо ви не хочете пропустити наступні відео, бо ми з вами зустрінемося вже коли? Скоро! Бувайте, бувайте!